Всім доброго ранку чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. Мене звати Канадський Марк, я веду канал з Канади про Україну, про Канаду та про Сполучені Штати Америки. Розповідаю друзям, розповідаю українцям та сильно та відверто підтримую нас, українців, в такий складний час. І я хочу вам сьогодні розповісти про конкретну ситуацію, про конкретну річ, де Джастин Трюдо, прем'єр-міністр Канади, не витримав. Прем'єр-міністр Канади конкретно відповів Трампу, конкретно назвав фактично Трампа дураком і не злякався цього зробити. І я вас попрошу, підтримайте це відео зараз підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дуже допомагає. Якщо ви дійсно за своє рідне українське, то ви це прямо зараз робите. І я вам попробую розповісти, чому прем'єр-міністр Канади, який ніколи не знаний за такі вислови, аж його дістали до повної ручки, що він висловився дуже категорично та проти Дональда Трампа. Я вам буквально вчора розповідав вже про те, що ці тарифи вже війшли в дію і що Канада та канадці відповідають на тарифи тарифами. І це створить великі проблеми. Дональд Трамп хоче знищити Канаду, він хоче її дотиснути до самої ручки. І це не тільки стосується того, що він тільки все робить задля Сполучених Штатів Америки. Він також робить це в тому плані, що він хоче, щоб потенційно анексувати Канаду та забрати Канаду та перетворити Канаду в 51-й штат. Вчора Дональд Трамп звертався в Конгресі до американців, до республіканців та демократів. Та він там відверто сказав про Панамський канал, він там відверто сказав про Гренландію, що він хоче її забрати. Тобто людина не зупиняється і людина не передбачувана. І ці тарифи, вони так сильно нищуть канадську економіку. І найбільше, найсамперед, найголовніше, що вони нищуть, це відносини. Одні з найбільш прекрасніших відносин між двома країнами просто на днях, на очах просто падають, знищуються. І це прикро, це прикро на це все дивитися. І зараз, розумієте, відповідь на тарифи тарифами багато чого не зробить для американців і для американського народу. Так, деякі люди пошкодують, деякі американці відчують це на своїй шкурі, але не до такої степені, як Канада. По-перше, Канада, і в Канаді є дуже велика кількість американських бізнесів. Канада залежала довгий час від Сполучених Штатів Америки із-за того, що вони займалися торгівлею, бізнеси розвивалися. А тепер це все просто, знаєте, в один день перекрилося, і американці не хочуть купляти, і канадці не хочуть купляти, ніхто не хоче платити додаткових 25%. І це справді є великі гроші, великі гроші для бізнесу. Якщо це все додавати докупи, то можна так і оперативний бюджет тратити, і бізнеси просто не будуть мати з чого взагалі виживати і як як платити своїм працівникам, тому потенційно тисячі, тисячі працівників втратять свої роботи, великі індустрії можуть взагалі закритися, і Канада просто буде задавлена економічно, якщо канадський уряд не буде дуже швиденько рухатись та шукати якийсь інший вихід з цих всіх ситуацій. І мені здається, що Джастін Трюдо і взагалі канадці, вони до останнього не хотіли вірити в те, що ці тарифи підуть в дію, що вони дійсно будуть накладені на Канаду, бо вони просто, канадці, не розуміють, за що. Що ми зробили? Те, що маленька кількість якоїсь нелегальних наркотиків переходить з Канади в сторону Сполучених Штатів Америки, чи що нелегали покидають і попадають в Сполучені Штати Америки, не може бути тільки це одна з причин. В загальному канадці думали, що це блаф, вони думали, що цього все ж таки не відбудеться, бо це теж не буде вигідно потенційно для деяких бізнесів в Америці, і ті бізнеси в Америці, там багато є знайомих, друзів Трампа, які цього не хочуть, і він може не буде це робити. Але він це зробив. І Джастін Трюдо не витримав. Джастін Трюдо дав прес-конференцію, не витримав і сказав, що Дональд Трамп, можливо, є розумна людина, але те, що він зробив, є дуже тупою, просто тупою взагалі ідеєю і ситуацією. Він сказав, що це просто тарифи, які він поставив на країну, яка нічого не зробила і не винна взагалі Сполученим Штатам Америки, і вони просто навіть не були спровоковані тарифи. І це просто нонсенс, і Канада відповість, і Канада буде боротися, скільки треба буде боротися, бо все це робиться, він зазначив, щоб затиснути і зламати канадську економіку і потенційно анексувати. Запам'ятайте, від прем'єра Канади це йде, анексувати Канаду. Це страшно, друзі, це страшно, коли прем'єр навіть це публічно визнає. І знаєте, і Джастін Трюдо, він не знаний за такі вислови, що він буде там говорити щось таке, як тупе чи дурне. Він просто вже не витримує сам, і він не може повірити, що Дональд Трамп до такої степені вже пішов. Якщо ви не зауважили, Джастін Трюдо довгий час, знаєте, навіть не відповідав Трампу на те, що він його там ображав, губернатором називав, але вже поступово-поступово він почав кипіти, кипіти, кипіти. І взагалі немає ніяких більше нормальних відносин між цими країнами, і невідомо, як це все буде. Прем'єрка Альберти зазначає, що вона не буде відповідати тарифами на тарифи і що не потрібно проти Дональда Трампа йти тарифами на тарифи, що з ним треба співпрацювати і дипломатію вирішувати всі ці проблеми. І так, Можливо, це правда, але з Дональдом Трампом важко дипломатично щось вирішити, якщо не буде все тільки в його бік. І зараз Дональд Трамп використовує всі свої карти, сильні свої карти, щоб отримати те, що він хоче. І вже повноцінно адміністрація Трампа почала говорити про те, що, можливо, і Дональд Трамп хоче вже домовитися з Канадою і канадцями, і щоб забрати ці тарифи знову потенційно сьогодні або завтра. Тобто, уявіть собі, ну що відбувається? Я не знаю, чи хтось з вас пам'ятає, щоб так постійно новини розходилися. Потенційно, коли війна почалася в Україні і Росія створила повномасштабне вторгнення на територію України, то так, новини тоді розгорталися щохвилини. Ну але з тих пір, де ви чули, щоб так новини мінялися і що президент так кожного дня щось нове говорив, щось нове підписував і нове робив? Зараз ситуація не є справді приємна для Канади, розумієте? Як би це все не звучало, але канадській економіці буде дуже конкретний гаплик, якщо зараз нічого не вирішиться і не вийде вирішитись між лідерами Канади та Сполучених Штатів Америки. От вам, друзі, свіжі та важливі новини, які зараз відбуваються з середини країни. Тому я точно надіюся, що я вас не розчаровую донесенням всієї інформації швиденько, культурно, коректно та інформативно. Дякую вам за повноцінну підтримку. Вам бажаю, як завжди, тільки найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.